Всім вітання, друзі, я Nexusman, ака Дідо, і сьогодні я вам розповім, чому не потрібно купувати і взагалі навіть грати, пробувати в Лару Крофтівну ремастер. І розповім це на власному досвіді. Відео не буде стосуватись того, що тут застарілі якісь геймплейні штуки, застарілі якісь ігрові механіки і всяке таке. Це буде стосуватись тільки самого ремастера, як він зроблений, як він відтворений, як він передає весь той колорит тої гри, яка була колись цікавою і чудовою. Тому геймплею і застарілих механік це стосуватись не буде, а буде тільки того, що зробили в ремастері і могли б зробити. Так само того стосуватись, що якісь росіянчики займались розробкою цього ремастера, це також не буде. От, блін, та ні, буде стосуватись. Бо так криворуко зробити ремастер могли тільки гусачки. Що перше хотів би сказати, візуально гра зроблена на відцепись. Просто аби спиляти з людей гроші на, як то кажуть, на їхніх почуттях до гри, яка колись їм подобалась. Так само і мені ця гра колись подобалась, і я так само купився на це все. Візуально гра зроблена погано. Освітлення зроблено, аби зроблено, аби щоб було. Місцями де-не-де немає навіть текстур, які могли б мали б і могли б там бути. Місцями гра в старому режимі, коли ми можемо перемикнутись, в класичний режим виглядає краще і виглядає доконаніше, так як воно мало бути. А в ремастері просто цього не зробили, не доробили. Бо нашо? Бо і так куплять, бо і так подивляться, пограють. Бо, типу, зробили для Лари Крофтівни круглі цицьки і, типу, все, що для цього треба. Так само, що стосується візуалу. Таке відчуття, що з ремастера все, що тут зроблено, <clears throat> це реально дупа. Цицьки Лари Крофтівни, ну, буду говорити, як є, її візуал. І, типу, будуть дивитись тільки на дупу і цицьки, а не будуть дивитись, що зроблено навколо. А зроблено все припаршиво, я пройшов всі три частини і дуже-дуже сильно пожалів, що я взагалі придбав цю гру. Краще б вже поставити самий простенький емулятор з PlayStation і пограти просто в стару добру Лару Крофтівну.
If you want to look around, press hover look.
Тим більше в емуляторі можна налаштувати трішки текстури, вигляд, і воно буде виглядати зглаженіше, виглядати більш-менш адекватніше і так само безкоштовно.
Then press in the direction you want to look.
В емуляторі можна відчути ті всі моменти, які ми колись відчували, граючи в ту гру в далекі 2000-ні роки.
Так само українська локалізація — це машинний переклад, який введений тільки заради того, не заради того, що українці попросили там, чи українська локалізація потрібна в іграх, хоча вона потрібна. І просто ввели заради того, щоб збільшити аудиторію, яка придбає ту гру, ну і заплатить кошти за покупку гри самої. Тому я не радив би категорично її купляти на власному досвіді. Я, на жаль, вже не зможу повернути кошти за неї. Дуже б сильно хотілося би. Що стосується тих самих розробників сліду країни, не до країни, не до розробників. Ну, наймають компанії таких ідіотів корисних, які, мабуть, за копійки працюють. І, в принципі, так і працюють, бо візуально можна було б зробити краще. Я, як людина, яка починає трішечки щось там колупатись в геймдеві, не розробник, а просто людина, яка трішечки щось там десь піддивилась, і мені здається, я б зробив би краще, якби трошки мав більше навичок. Бо я пробив би це з душею, а це зроблено на пофіг, як то кажуть, на колінки, аби тільки зробити бабла. Тому категорично не раджу грати в це лайно. Тобто не саму гру, як таку, а в її ремастер. Він зроблений похабно. Він не зроблений для того, щоб гравець відчув ну, якісь чудові емоції від її проходження. Бо, понятно, застарілим цим геймплеєм, застарілими цими всіма механіками ми знаємо, як це виглядає, але візуально можна було би, як то кажуть, підкоригувати, підмалювати, підфарбувати все те, щоб воно виглядало так, щоб ти отримав приємні емоції від проходження ремастеру, якісь, як то кажуть, щоб звело тобі олдскули.
Hey, I like the look of this. Press the action button.
Перша частина, пройдемося по частинам, ще більш-менш виглядає.
Let's go as fast as we can.
Ну, типу, пройшлась вона на одному диханні і, ну, типу, окей. Друга, третя. Кількість візуальних косяків, просто візуальних, просто де зроблено, де не зроблено, я вже говорив, чи якась там графіка, чи якась там текстура, чи якийсь там візуал, який в оригіналі виглядає більш адекватніше, ніж в тому самому ремастері.
Це все геть не про ремастер, це про рубання бабла. Я надіюсь, що я достатньо сказав для того, щоб ви не хотіли і не мали б бажання купувати цю гру, бо не потрібно. Кажу, скачайте старий добрий емулятор, скачайте гру десь там, її купа є, і тим більше не 3 частини, а 5. І краще пограйте її на емулятори. Я думаю, у вас буде більше приємних миттєвостей при проводженні гри в емуляторі самому, а не в цьому, не доведи Боже, ремастері, яким займались гусачки і, наскільки я знаю, візуальною її частиною. Тому не раджу, категорично не купуйте цей ремастер. Навіть через те, що вам дуже сильно хочеться, що вам дуже сильно хочеться поолдскулити. Воно того не варте. Тут є тільки дупа і цицьки, і все. Ремастер мав би бути виглядати, як на мене, в 2000, який у нас, 24 рік, набагато краще. А якщо навіть за цей ремастер треба було б заплатити гроші, ну, 50, ну, 75 копійок я б заплатив би за цей ремастер. Але ніяк ту суму, яку нам пропонує Steam. І всяке таке. Тому не робіть так, як я. Спочатку подивіться огляди, спочатку погугліть, як то кажуть, і не купуйте отакі всякі речі, типу того ремастера, який зроблено тільки заради того, щоб зробити бабла. І все. Більш я тут не побачив аж нічого. Я чисто говорю за сам ремастер, не за саму гру. Гра на свій час була чудова, різнокольорова, але в ремастері нічого не зробили, окрім з трикутних вийшли на круглі полігони. Тому всім добра-бобра, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свою думку в коментарях і побачимося. Па-па!